Знову прийшла посилка від Агромаркет крапка ю а. Це в мене цього року перша. Зараз розпакуємо. Отак я вже розпакувала коробку. Витягнула товарну накладну. От. Отак файно все запаковано. Тут у нас отака гарна смородина, чорна голубка. Ну, така рекламна від агромаркета. Як ж без реклами? Два кущика. Один отакий файний агрус. Посаджений агрус. От. Такий агрус. І отака зеленюща лохина. Ще одна реклама від агромаркету. Отака кількість насіння. Цього року томати і перці. Це все томати, томати, томати. Щось не всі вверх ногами, як не ставлю все вверх ногами. Томати, томати, томати. Томати, томати. Далі пішов перець. От стільки перцю. От просто різного. На цьому все.